Засідання фокус-групи відбулося в Івано-Франківському обласному апеляційному суді. Співпраця із засобами масової інформації, моніторингове дослідження діяльності судей, пошуки шляхів покращення їх роботи та доведення до громадськості інформації про діяльності судей – ось головна мета цього заходу.
На початку року, в першому півріччі дві тисячі тринадцятого року, в усіх судах Івано-Франківської області, уперше, напевно, в історії судів України, було проведено оцінювання діяльності судів за створеною системою оцінювання за допомогою міжнародних організацій. Ця система оцінювання була утворена і вироблена робочою групою проекту ЮСАЙД, а також за участі робочої групи з питань інновацій Державної судової адміністрації України. Метою цієї системи оцінювання було спроба комплексно оцінити діяльність суду по певним визначеним показникам. Сама по собі система оцінювання складалась з отримання інформації по ключових питаннях, які інтересують споживачів судових послуг. Це так зване зовнішнє оцінювання, що проводилось громадською організацією «Закон і порядок» і за допомогою волонтерів. І друге – це внутрішнє оцінювання, яке проводилось за допомогою внутрішніх ресурсів кожного суду. У результаті вийшла комплексна оцінка, яка дозволила уявити собі стан справ кожного суду, побачити, які є слабкі місця в його організації, і виробити рекомендації для того, щоб усунути ці е, проблеми, які були виявлені під час оцінювання.
Цього разу слухалися та обговорювалися оцінки судей міста Івано-Франківська, Тисменицького та Галицького районного судів.
Важливо сказати, що практика, яку запроваджено в Івано-Франківській області, рекомендовано запровадити на усій території України. А коли була презентація цієї програми в місті Києві за участю міжнародних організацій, представників, вони висловили думку, що таку практику потрібно запроваджувати і Європейському Союзі. Тому Івано-Франківськ став тим містом і тою областю, яка дала серйозний поштовх до реорганізації і зміни в судовій системі. І кілька слів варто сказати про те, як люди, мабуть, висловлюються про судову систему. Ну, в першому опитуванні у нас було таке запитання: чи вважаєте ви інформацію про діяльність судів відкритою і достатньою? вісімдесят два з половиною відсотка осіб сказали, що вона недостатня. Це такі ключові питання, я би хотів на них звернути увагу. Друге питання, чи потрібно, щоб суди надавали суспільству більше інформації про свою діяльність? дев'яносто один з половиною відсотків осіб сказали, що ця інформація повинна бути відкритішою і доступнішою для громадян. Отже, ми говоримо про те, що ця робота необхідна, а загалом в В другому опитуванні було охоплено близько ста запитань, варіантів відповідей. Тобто це було досить ретельне опитування, яке намагалося визначити, власне, як люди, в чому потрібно покращення судів.
За результатами моніторингу вже можна робити висновки щодо покращення ефективності роботи судів, кадрового потенціалу і також вирішити питання щодо умов, у яких працюють судді. Головне, клієнти мають знати, що суди є неупередженими та справедливими.
Суди, оскільки вони відкриваються для людей, в рамках проекту «Відкритий суд» ми задумали комплекс заходів, які дозволять більш інформувати про діяльність судів публіку, а також ми маємо намір відновити довіру людей до судочинства тим, що ми будемо регулярно інформувати їх про свою діяльність. Це у нас дістало назву проект «Відкритий суд». У рамках цього проекту і було проведено таке от оцінювання. Сьогодні буде завершальний етап, як я вже говорив, цього оцінювання, і я думаю, що всі, хто присутній буде, вони дізнаються про ті результати. Більше того, ми будемо прагнути залучати до обговорення і журналістів, які ми теж думаємо будуть учасниками цього нашого, цих наших фокус-груп. Наше основне завдання – зробити суди відкритими, прозорими і доступними для людей.